Берете і йдете, куди там ви хотіли йти.
Коли підемо додому?
І не перебивайте другим людям.
Коли підемо додому?
Я ж вам, я щаслива, що ви не смішна, а я хай буду смішна. Нічого. Смійтеся з мене. Я даже, може, для цього тут і стою, щоб ви з мене сміялись. Якщо вам більше ні з чого, звісно, сміятися. Уже якось должно воно ж роз, розрулюватися, должна бути справедливість якась все одно должна бути.
Правильно. Ці слова мені подобаються.
Справедливості, правильно.
Должна бути справедливість. Дійсно.
Тому що соко, соко вже погибло, понятно, що вже буде багато чого забуто, перекручено буде багато чого.
Чесна справедливість.
Буде багато, може, і неправди. Ну, хоч би наша оця, хоча б була якась справедливість, і вона буде, тому що добро переможе, тому що воно перемагати должно.
Справедливість буде. Буде. Справедливість буде.
Бо не буде світу.
Добро завжди допомагає.
Ну, конечно.
Якщо буде перемагати все время зло, світу, світу не буде.
На...
І важко. І ну, треба все одно де, десь, десь якось все одно треба за якесь добро чіплятися і, і дертись.
Хтось должен стояти в пролом. Да, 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 да.
Да.
Тому що не, про, не пройде на, на, на зло, на брехні не, про, не проїдеш.
Конечно.
Вона де якось все одно продовжувати жити, життя то йде.
Нельзя мовчати. Це саме головне.
Нельзя підтримувати. Якщо людина мовчить, і ось, наприклад, десять людей ем, е, вирішили робити зло, і серед них е, як хтось м- промо- і і серед великої кількості людей мовчать.
Хтось промовчав.
Якщо вони йдуть за більшістю на зло, то це зло. Якщо хтось мовчить, та що мій голос той зробить? Я лучше змовчу. Так само той голос міг би і спасти. Так само той голос може і стати тою як переломною частиною, що може переломити то, поміняти, вирі- вирі- ви- вирішити він як отой камінець. Ми маємо, ми маємо не, не то, що більшість вирішує, а ми маємо вирішувати то, що правильно.
Пройшло сто років.
Якщо навіть одна людина скаже ні злу, як при Гітлері, чому, чому мовчали? Оце все привезло, при- призвело до того, такої величезної катастрофи.
Ну да.
Якщо одна с- людина не забоїться і скаже ні,
Да. Сто чоловік дивиться.
то це вже добре. Отак і кожен із нас думає, я один.
І, і я про це. Мені, я ото буває поширюю, що Зеленський найкращий президент.
Він молодець. Ми підтримуємо його.
Я його поширюю, тому що я вважаю, що якщо не він, так уже ніхто нам його не розбере. Оцього нам ніхто не розбере, як не він.
Ми маємо підтримувати своїх, свого президента.
І я, і я стою, і я його підтримую. Людина мені близька каже, що ти за при... що ти за його, який він найкращий, давай починай це, знову цю політику.
Не можна проти своїх іти під час війни.
А я кажу, а як, а як, якщо не проти, не за Зеленського, значить за Путіна.
А, а того, що д- третього не буває.
Це він правильний.
Або да, або ні. А якщо проти Зеленського, значить за Путіна. Якщо не м, воздержатися нельзя. Воздержатися нема.
Мені сподобалося, за, за що Зеленський каже до Путіна в началі війни, каже, що ви його боїтеся до Європи?
Цього нема.
Що ви його боїтеся? Та це проста людина.
Це звичайна людина, це не якийсь там Бог, це не якийсь там.
А то такі, що чи там його боятися, хтось
Це
І,
боявся його.
звичайна людина.
і, і на його теж можна знайти вправу.
Мені так подобалося, що